Згідно указу Президента України про День медичних працівників від тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року цей день щорічно святкується двадцять сьомого липня. Останні роки є особливо складними для медичних працівників України через пандемію ковід дев'ятнадцять та повномасштабну війну. Та попри всі труднощі, вони продовжують досягати значних успіхів. Завдяки їхнім зусиллям проводяться складні операції, розробляються нові методи лікування та діагностики, впроваджуються інноваційні технології. Їхній професіоналізм та самовідданість рятують життя тисячам людей. Тож напередодні цього дня ми завітали до Калуського центру первинної медико-санітарної допомоги. Варто зазначити, що заклад є гордістю нашого міста, адже тут працюють кваліфіковані спеціалісти, є новітні, сучасні діагностичні апарати, кращі не тільки в області, але й Україні. Адже головним скарбом життя є не землі, що ти їх завоював, не багатства, що їх маєш у скринях. Головним скарбом життя є здоров'я. У медицину не приходять випадкові люди. Співчуття, милосердя, гуманізм – основа професійної діяльності лікаря. І це вповноважує кожного, хто носить білий медичний халат, відчувати величезну відповідальність за результати своєї праці. Тож з нагоди професійного свята прийміть вітання та вдячність за щоденну виснажливу працю. Ви присвятили своє життя нелегкій та відповідальній, але водночас найгуманнішій і благородній професії. Немає місії більшої, ніж повернути хворому радість одужання, і немає місії відповідальнішої, бо в руках лікаря життя людини.
Шановні колеги, милосердя, чуйність і турбота – це основні риси нашої роботи. Щиро вітаю вас і нас усіх з Днем медичного працівника. Бажаю вам успіху, здоров'я, терпіння, мирного неба над головою, наснаги і щоб нас завжди захищали Збройні Сили України.
Напередодні свята медичного працівника хочу привітати наших медиків з днем цього великого свята. Хочу побажати їм натхнення, наснаги, щоб наша держава не обезцінювала працю наших медиків.
Шановні колеги, сьогодні хотілося б щиро привітати вас з таким чудовим святом, з Днем медичного працівника. Подякувати вам за вашу нелегку плідну працю зі збереження та покращення здоров'я суспільства, а також побажати вам наснаги, терпіння, здоров'я вам та вашим пацієнтам і мирного нам усім неба.
Дорогі медичні працівники, дорогі наші лікарі, дорогі наші сестрички, дорогі наші молодші медичні сестрички. В такий складний час у нас все-таки є свято наше, День медичного працівника. Ну, і я бажаю вам всім, нам всім бажаю, найперше миру.
Миру в нашій рідній і незалежній Україні. Щоб ми на другий рік святкували це свято з радістю, з впевненістю в майбутньому над під мирним українським небом. Це саме головне. Ну і, звичайно, ми всі медики, і ми всі бажаємо і хочемо побажати вам міцного здоров'я, радості, любові, взаєморозуміння в ваших сім'ях, в ваших колективах, щоб ваша праця приносила користь нашому суспільству, нашим людям. І щоб ви завжди могли сказати: так, ми потрібні, ми потрібні нашим людям, ми потрібні нашому суспільству, нас поважають, нас люблять, до нас ставляться з належною повагою.
Як кажуть, любов до мистецтва лікувати – це і є справжня любов до людства, а в теперішній час ще й любов до батьківщини і рідної землі. Адже самовідданість військових медиків, які захищають Україну, викликає тільки захоплення і повагу. Нехай кожне врятоване життя примножує ваші роки, зміцнює лави Збройних сил і наближає перемогу України.
Хотілося би привітати в першу чергу наших військових медиків, побажати їм здоров'я, миру, берегти себе, спокою їхнім родинам, всіх інших медичних працівників. Хотілося би, щоб їхнє свято було кожен день і воно було у вигляді посмішки оздоровленого ними пацієнта. Любові, радості, родинного, сімейного затишку, благополуччя.
Доброго дня, шановні колеги! З нагоди Дня медичного працівника хочу щиро привітати всіх з професійним святом, побажати міцного здоров'я, успіху, радості від роботи, не тільки користі, але й радості, також фінансового благополуччя. Міцного здоров'я зичу всім медикам, і тим, які працюють в тилу, і тим, які працюють на передовій. І окремо вдячна Збройним силам України за те, що вони нам дають можливість працювати і виконувати, виконувати свій обов'язок. Всього вам найкращого у вашій професійній діяльності.
Напередодні нашого професійного свята, День Дня медичного працівника, який в нашій державі зараз співпадає із святом святого Пантелеймона Цілителя, хочу в першу чергу привітати медиків нашої установи, медиків установи нашої країни, всіх тих, хто зараз допомагає Збройним силам України. Бажаємо їм Здоров'я в першу чергу, сили і мужності перенести важкий тягар війни. Ми з вами, ті, що працюємо в, в мирних умовах, працюємо завдяки їм теж в першу чергу. Працюючи з нашим населенням, як тепер нас називають, цивільним населенням, бо населення наше розділилося на цивільне і на військове, працюючи тут фактично в тилу, допомагаючи людям, нашим місцевим, людям, які приїхали до нас, всі ви, колеги, робите величезну справу. Справу дуже потрібну, справу, в першу чергу, психологічної підтримки людей, підтримки їхнього фізичного здоров'я. Наше вміння, наше натхнення праці з цими людьми заслуговує великої вдячності і великої пошани. Дякую вам, дорогі колеги, за вашу таку активну професійну позицію, активну громадянську позицію. Бажаю вам в першу чергу здоров'я особисто кожному, здоров'я вашим сім'ям, миру і перемоги нашій державі. А ми, медики, зі своєї сторони, зробимо все можливе, що в наших силах, щоб долучитися до цієї єдиної мети – перемоги України.
Адміністрація Калуського міського центру первинної медико-санітарної допомоги щиро вітає всіх медичних працівників з їхнім професійним святом. Бажаємо вам здоров'я, терпіння і натхнення. Адміністрація завжди старається дбати про вас. Надіємось на таку саму віддачу від Національної служби здоров'я і від всіх пацієнтів. Ще раз з наступаючим вас святом!
Ми щиро вітаємо усіх медиків з їхнім професійним святом. Висловлюємо глибоку вдячність за ваш внесок у розвиток медицини, за вашу відвагу та людяність. Нехай ваша важлива робота буде винагороджена міцним здоров'ям, добробутом і вдячністю пацієнтів. Бажаємо вам невичерпної енергії та успіхів на професійній ниві.